І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Квазар 42 на CS-59, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну CS. Ну CS для мене це, ну як вам сказати? Ну, специфічні такі СТшки. Є щось в них цікаве, є щось в них імбіщенське, і лише у них що не імбіщенське, це що в них немає бронювання, так? Але, в принципі, самі по собі вони цікаві. І я думаю, що ви переконаєте мене в тому, що вони імбіщенські, якщо в цьому бою покажете щось дійсно таке круте, правда? Буде дуже цікаво побачити. Цього танка ще у нас не було в реплеях від підписників. Що у нас там по суперникам? По суперникам, ну, в принципі, бачимо, що суперники у нас починають вже продавлювати напрям. Так, продавлювати оцю щілину, вже в наглючу просто лізуть. Побачимо, як танкує тут башта. Я наскільки знаю, що башта тут все ж таки танкує. Корпус ми бачили, що пробивають без проблем, а башта... І що у нас по гарматі? Давайте глянемо. У нас заряджені вже під калібри. Я так розумію, що у нас... Ага, у нас не вистачає тут. Пробиття навіть на підкалібрах не таке вже ж величезне, так? А у нас бронебійні, ну, в принципі, якщо є скіліще, але, ну, яке, як вам сказати, скіліще? Якщо ти граєш проти десяток, то це треба імбо-скіліще мати, так? Якщо вони, тим паче, бачите, як виїжджають, вони дуже обережно виїжджають. Чи башені такі, башені крани, хотів сказати, побачив крана. Так, башені танки такі, які від башти дуже чудово. А цей поїхав, чудово так прихлопушився <laughs> по своїм справам на Е50. <laughs> Зайняв імбо позішн, так? Чи ще не зайняв? Ну, його там, я знаю, що в Е50, по-моєму, і башта пробивається дуже легко. Тим паче, що ми на підкалібрах. Ну, бачите, не в топі ми граємо. Це вже круто. Значить, ми тут вже не те, що імбо танк свій, так, покажемо, що він так нагинає і все. А вже покажемо саме своє скіліще, так? <laughs> Ну і напишіть в коментарях, в чому імба. Саме в дев'ятці CS-59. Чудово так нахлопушуємо, бачимо.
Ну, наш герой має скіліще, я вам скажу. Я тут про башені танки кажу, а дивись, він навіть і в башту. Ось приїхав. Чудік. Оце чудік приїхав, ти бачиш? Я думаю, він тут зараз буде дуже легко знешкоджений. Ну це просто так на глючу приїхати. Типа я на Кранвагені, у мене башта не пробивається, у мене КВН там, ти що? Приїхав такий. Да? <laughs> І отримав лящів. Як кажуть в народній нашій пісні, ой, люлі-люлі, прилетіли гулі йому зразу. <laughs> 4-3 по бою. Бачимо, наші братіші там рипнулись в місто, деякі повернулись, деякі далі вже там не можуть пройти, тому що там і центр перекриває так прострілами. І я так ось дивлюся, що ніхто по центру та біля води з наших братішів не поїхав, і це не чудово. Тому, як варіант, наш герой може зараз повернутися. Або далі ось тут стояти, так, якщо, ну, бачимо, що суперники, вони наче так рипнулись, наче повипучували спочатку очі, але потім їм ці очі трошки понабивали, і вже їм, знаєте, вони так в роздумах, ті такі, бачите, ззаді стоять, ті такі, а ну давайте повернемося, а ці такі, та ні, давай ще постріляємо. Та ні, давай вже все-таки повернемося, бо нам зараз тут ще більше лящів надають. <laughs> Чудово, ну поки що чудово. 5-3, бачимо там, хоч у них там, по-моєму, дивіться, так, знешкодили там тортика по центру, і ще там у них ще Футур і К-91ПТ стояло. Вони там, по-моєму, так і стоять, вони далі не просуваються нікуди. І назад вони повернутися вже не можуть, тому що їх братіші оці поїхали, два, ой, вірніше, там ІС 7, СТ-1 і ФОШ-Б, так? ІС 7 може від башки, там такі ложбінки від башки стояти, і вже він там не пропустить суперників. І багато танків, бачимо, у них там стоїть на А-лінії. Нам зараз розібратися, дивіться, тут вже потихеньку підтягуються наші братіші. Уже Фош-Б та СТ-1 поїде зараз по воді. Підсвітять там, наші братіші підстріляють їх. А ми поки що тут перестрілюємося, ми тримаємо їх в напрузі, оцих, що у ущілині, так, спустилися. Ми їх будемо тримати в напрузі, не давати їм повернутися. А там втрачаємо все ж таки іса. Але там гриль підсвітився. Так, все ж таки по центру там немає нікого. Я бачу, що Фошб під'їхав під імбокамішек, і там немає нікого. Тут я ще поки що не розумію, чи... бачимо, що два все ж таки тяжа залишилося, два, напевне, можливо, ще й повернулися. Там об'єкт 140 наш непогано під'їхав, бачимо. Уже нагліє СТ-1. СТ-1 може понагліти, у нього є броніще в башті. У нього там і в корпусі непогане броніще.
І все ж таки там ніхто не повернувся, і вони хоч були в роздумах, але вони все-таки не в командну гру грали, а кожен сам за себе, і я, типа, постріляю, я те, я се. І бачимо, що ситуація тепер не дуже в їхню користь, вони тут зажаті. Якщо ми зараз об'єднаємося, то просто перехлопушимо зовсім без проблем. Так, в місті там поки що треба стояти, далі нікуди не рипатися. Все. Поїхав, 60 ТП. Підтримуємо, підтримуємо, братіші, вперед. Ну, у нас один підкалібр залишився, всі підкалібр. Чудово, все. Вибили тут ворогів. Поїхали вперед. От ми зараз заброніщимо те, верніше, заброніщимо 60 ТП. Ну, яке там броніще, там корпус не броньований, але башта ж там броніщиська. Та й дивіться, яка гармата у нього просто страшенна. Як вилізе зараз. Наш герой, бачимо, посмілішав. <laughs> Так, там у нас в місті проблеми. В місті проблеми. Там була стежка, і там знешкодили. І один лише фош залишився. Фоша, якщо закрутять, то будуть проблеми. Наші чомусь поїхали, дивіться, всі по воді. <laughs> Такі теж. Ну, як варіант, в принципі. Попереду хтось є, є там ПТ. Танкуємо. Ось воно. Башта танкує тут по-любому. Башта танкує по-любому, а тепер ми вмикаємо супер скіліще, тому що ми граємо на ББХ. Так, ну що, продавлять там наші воду чи ні? Так. Повернулися тут захищати базу суперники. Такий напружений бій, так, весь бій напружений. Бачимо, що ніхто не хоче здаватись. Центр ну ніяк не можуть пройти. А, там СТшка все-таки залишилась, я просто не помітив. Там СТшка біля фоша залишилась. Допомагаємо 60 ТП. Ми хотіли скористатися його броніщем. Цей момент нам треба вже допомагати, тому що його можуть перестріляти по КД. І нам зараз відпетляти. А, по нам, якби 705 по нам зараз угасив, то він би знешкодив. Ну, немає скіліща на 705-му. Він повинен розуміти, по кому треба першому стріляти, кого можна... Ну, він думає, хто небезпечніший, так? А я б стріляв по тому, у кого менше ХП. Мінус ствол, і це вже перевага величезна.
Бо навіть з 5 хп, навіть з одним хп він може потім поїхати і перестріляти всіх. Все, посмілішали там вже і в місті, поїхали вперед. Все-таки є 50 там вижив, він просто там на карті не було помітно його, він там в куточку за хошом Б був. І тому все чудово в нашому бою. Три вороги знищив, 4585 настріляв, 2000 натанкував. Це я вам розповідав про те, що броні ще нема зовсім. <laughs> І 898. Шкода за розвідданими. Чарфутурчик просто на всіх парах тікає, але він же ж не знає, що там попереду тортик стоїть. <laughs> Він його там зараз заблокує і чудово прихлопушить. Ну, буде топитися футурчик чи що? Буде топитися. Ах, шкода, і хотілося ще одного ворога отримати. А то я задавив на тортика. <laughs> Чудовий бій з класним настроєм. З чудовим настроєм. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.